Привіт! Сьогодні пропоную розібрати пісню COLDPLAY A Sky Full of Stars. Я думаю, ви всі її чули. Можливо, не знаєте цю назву, але мелодію сто відсотків чули. Пісня досить проста, і якщо ви тільки починаєте вчити англійську, вона якраз для вас буде ідеальною, тому що слів тут небагато і вони досить прості, хоча є деякі нюанси, які ми з вами розберемо. Що цікаво, ця пісня була написана Крісом Мартіном в дві тисячі чотирнадцятому році, після його розриву стосунків з його дружиною, з якою він прожив більше десяти років, і з якою має двох спільних дітей, акторкою Гвінет Пелтроу. І кажуть, що він цю пісню якраз присвятив їй. І здавалося б, це дивно, тому що зазвичай такі пісні пишуться в перші місяці стосунків, а не після десяти років і після розставання. Але, наскільки я знаю, у них збереглися досить добрі стосунки, і вони продовжують виховувати двох спільних дітей. І навіть його дружина каже, що він досі залишається для неї ніби братом. Тож, можливо, через це, через те, що вони змогли зберегти гарні стосунки, ця пісня вийшла такою досить романтичною, спокійною і зовсім не депресивною. Поїхали розбирати.
Okay, loco, loco. All right, my way. Here we go. Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars.
Cause you're a sky, тому що ти небо. Cause – це скорочене слово від слова because. Давайте запишемо, щоб ви не забули, cause – це because. Таке скорочення дуже часто зустрічається в піснях. І я пам'ятаю, я в дитинстві намагався перекладати пісні і шукав у словнику слово cause, я не міг знайти і не міг зрозуміти, що ж це за таке за слово. А виявилося, що це просто слово because. Тож він співає, тому що ти небо, cause you're a sky full of stars, тому що ти небо повне зірок.
I'm gonna give you my heart.
I'm gonna give you my heart. I'm gonna – це I'm going to. А going to – це одна з форм, які дозволяють висловити майбутню дію. Тобто в українській мові часто перекладається як буду, збираюся або щось зроблю. І тож тут він каже give you my heart, дати тобі моє серце. І на українську це можна перекласти як я віддам тобі моє серце, або я хочу, або я збираюся віддати тобі моє серце.
Cause you're a sky, oh, you're a sky full of Stars. And 'cause you light up my path. I see you, my brother.
І цей рядок знову ж таки повторюється: "Cause you're a sky", тому що ти небо, you're a sky full of stars. Ти небо, повне зірок. And cause you light up my path. І тому що ти освітлюєш мій шлях. Light – це світло, up – це нагору, а light up – це освітлювати. Тобто нібито підвищувати освітлення, light up. Давайте запишемо це фразове дієслово. Ну і path – це шлях. Давайте також запишемо, можливо, ви не знаєте. І давайте переслухаємо перший куплет іще раз.
Here we go. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky, oh, you're a sky full of stars. And 'cause you light up my path. I see you, my brother. Hey.
І тут він каже: "I see you, my brother." Я бачу тебе, мій брате. Ну, тобто, бачу тебе, друже. І тепер розбираємо приспів.
I don't care. Go on and tear me apart. I don't care if you do.
I don't care. Care – це піклуватися, а I don't care – я не піклуюся. І в даному контексті означає мені байдуже, мені все одно. Давайте запишемо таку фразу. А далі йде два слова go і on. І якщо їх намагатися перекласти самостійно, то теж буде не зовсім зрозуміло. Тобто go – це іти, on – це на, а go on тоді що? Іти на? Ні, go on – це продовжувати. Тобто давай, роби це, продовжуй. Go on and tear me apart. Давай і розірви мене на шматки. Tear – це розривати, а apart – це окремо, тобто на частинки. Давайте запишемо слово go on – це продовжувати, і tear apart – це розривати. До речі, що цікаво, tear також означає сльоза. Не знаю, чи це пов'язано, можливо, коли когось розривають, то він плаче і у нього сльоза. Важко сказати, але tear означає і рвати, і сльоза також. І далі він співає I don't care if you do. Don't care ми з вами вже розбирали, це мені байдуже. Тобто він співає мені байдуже, якщо ти це зробиш, if you do.
'Cause in the sky, oh, in the sky full of stars, I think I saw you. One, two, three.
Cause in a sky, in a sky full of stars. Це ми з вами вже розбирали декілька разів, тому що в небі, в небі повному зірок. I think I saw you. Я думаю, я бачив тебе. Saw – це друга форма від слова see – бачити. І тепер розбираємо другий куплет.
'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I wanna die in your arms. Arms.
Cause you're a sky, тому що ти небо, cause you're a sky full of stars. Ця частинка повторюється з першого куплету. Тому що ти небо повне зірок. I wanna die in your arms. Wanna – це скорочення від want to. Давайте це запишемо, скорочення. Тож I wanna, я хочу, die in your arms. Померти в твоїх руках. До речі, зверніть увагу, в англійській мові arm – рука, означає всю руку від плеча до кінчиків пальців. А в українській мові під рукою ми часто розуміємо і повністю руку, і ту частину, яка починається з зап'ястя. Але в англійській мові для цього є окреме слово – це hand. Тобто hand – це те, що від зап'ястя до кінчиків пальців, а arm – це те, що від плеча до кінчиків пальців. Будь ласка, не плутайте ці два слова.
You get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Oh.
You get lighter the more it gets dark. Ти стаєш світлішою, чим більше стає темнішим. Тобто, чим темніше стає, тим ти стаєш світлішою. I'm gonna give you my heart. Я віддам тобі моє серце. Або я збираюся віддати тобі моє серце. І тепер давайте переслухаємо другий куплет іще раз.
'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of Stars. I wanna die in your arms. Arms. You get lighter the more it gets dark. I'm gonna give you my heart. Ooh.
І далі повторюється приспів, тож просто слухаємо і згадуємо слова.
I don't care. Go on and tear me apart. I don't care if you do. Ooh. 'Cause in the sky, oh, in the sky full of stars, I think I saw you. I think I saw you. Let's go. One, two, three, go.
І далі йде музика без слів, тож цю частинку ми з вами пропустимо. Якщо хочете насолодитися, я залишу посилання в описі цього відео, а ми з вами переходимо до третього куплету.
Thank you so much. 'Cause you're a sky, you're a sky full of stars, such a heavenly view. You're such a heavenly view. All of you, all of you, yeah.
'Cause you're a sky, you're a sky full of stars. Це зрозуміло. Ти небо повне зірок. Such a heavenly view. Heaven – це небеса. Не плутайте, будь ласка, зі словом have. Слово have пишеться через H A V E, а тут є ще літера E. H E A V E. І це слово означає небеса. Тобто heavenly – це небесно. Небесно в релігійному сенсі, тобто райський. Райський вид. Heavenly view. Давайте запишемо слово heavenly – це небесний або райський. І далі він повторює You are such a heavenly view. Ти є такий небесний вид. Тобто ти маєш дуже гарний райський вигляд. І тепер давайте пограємо в гру і згадаємо вивчені слова. І перше слово – це скорочене слово від слова «тому що». Пам'ятаєте, як сказати «тому що»? Так, звісно, це cause. Cause you're a sky, you're a sky full of stars. Тому що ти небо, ти небо, повне зірок.
А наступне слово, точніше, фразове дієслово, це освітлювати. Пам'ятаєте, як це буде? Воно складається зі слова світло та нагору. Так, це light up. А наступне слово це шлях. Пам'ятаєте, як сказати шлях? Я думаю, багато з вас знає це слово. Так, це path. And cause you light up my path. І тому що ти освітлюєш мій шлях. І далі у нас тут речення, яке майже складається з одних пропусків. Тож давайте спробуємо його розкрити. І перша фраза тут це «мені байдуже». Пам'ятаєте, як сказати «мені байдуже» або «мені все одно»? Там є слово «піклуватися». Пам'ятаєте, як сказати «піклуватися»? Так, це care. Мені байдуже – це я не піклуюся. Так, це I don't care. А далі нам потрібно сказати «продовжуй», тобто давай, роби це. Як сказати «продовжуй»? Ця фраза складається із двох слів. Одне з них це «іти», а інше це «на». Пам'ятаєте? Так, це go on. Будь ласка, не плутайте з українським «іди на». А далі нам потрібно сказати розірвати, рвати на шматки, на частини. Пам'ятаєте, як це сказати? Так, це tear apart. I don't care, go on and tear me apart. Мені байдуже, давай, продовжуй і розірви мене на шматки, на частинки. І останнє слово на сьогодні – це небесний або райський. Райський вид, пам'ятаєте, як це сказати? Це слово схоже на слово мати. Мати – це have, а райський – це так, heaven. Such a heavenly view. Такий райський вид. Отака от досить простенька пісня. Сподіваюся, вам сподобалося. І сподіваюся, навіть в цій простій пісні ви щось для себе нове дізналися. Дякую за увагу і побачимося в наступному відео.